Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогоднішня наша гостя – майстриня, яка створює прикраси, які передаються в спадок. Знайомтесь, Наталія Адамова. Наталя, привіт!
Привіт.
Дуже приємно бачити настільки юну дівчину, яка захоплюється українським, автентичним, тому що це неймовірно красиві прикраси. І я зараз дивлюсь на тебе і розумію, що ти як українська Нефертіті просто, настільки це все красиво. Але перш ніж ми поговоримо про те, що ти створюєш власноруч, ти медик за освітою.
Так. <laughs>
І наразі ти в декреті, але ти є, скажімо так, наразі в декреті, але так ти діючий медичний працівник, тому після декрету будеш повертатися?
Угу. Так. Е, насправді, е, з початку декрету це взагалі не було питання, що я буду щось робити, що я буду майстринею. Це був суто декрет. На середині декрету я знайшла себе, знайшла себе як майстриню. Е, зараз вже в червні декрет закінчиться, і насправді я не знаю, я задумуюсь, щоб вийти на роботу. Не знаю. <laughs> Скоріше за все, що ні, але можливо так. Все може змінитися. В мене є ще півроку, щоб обдумати мій подальший шлях.
Як так склалося взагалі, що декрет надихнув тебе? То, ну це ж як мінімум треба було піти і придбати бісер, щоб от захотілося щось робити. Розкажи.
Е, було так, у мене був декрет. Насправді, взагалі, бісер в мене з'явився ще як, як у кожної дівчинки в дитинстві. Я теж плела квіти, вишивала бісером. Потім він зупинився і став як дитяча забавка. Е, пройшло дуже багато років, і коли була вагітною, я сплела свою першу силянку з такими красивими великими орнаментами. І також закинула це все, потім народила, стався декрет. Чоловік з восьмої по восьму на роботі, я з дитиною сама, було важко. Але я привчила свою дитину лягати рано спати, вона в вісім годин всім вже спала, і в мене був ось цей вільний час до десяти, щоб я зайнялася своїми справами. І я так почала плести з бісеру, і мене це заспокоювало, мені це приносило задоволення, і цей час, вечір, оцей з восьмої по десяту, я собі сиділа і насолоджувалася цим процесом. Так почалася ця справа.
Спочатку згадувалися дитячі якісь браслетики, так? Тому що ну, зараз ми бачимо роботи дуже об'ємні і такі, ну, не на дві години, напевно, що.
Тобто починала ти згадувати з таких більш дитячих браслетів.
Е, ні, насправді я почала згадувати прям велику. Я захотіла велику прикрасу, тому що вони не настільки популярні в нас, і я не бачила в своєму оточенні людей з такими прикрасами. Взагалі, я дуже рідко бачила в Інстаграмі навіть, в Фейсбуці, в Тіктоці прикраси з бісеру великі. А в Ютуб зайшла, там майстер-клас, там майстер-клас, як його робити. Я включаю, роблю, і, і так появилося. І в моєму оточенні також люди цього не бачили. І з появою моєї, мого цього хобі воно появилося.
Стосовно назв прикрас. Я розумію, що для нас в побуті це просто намисто, брошка, кульчики. А насправді, які автентичні назви мають прикраси, які ти робиш?
Е, це силянка, це менші прикраси. Ось, наприклад, така, як тут є на книжці. Це, до речі, відтворення з цієї книги. Е, також є кривульки, це великі вже більш прикраси, там плетена горизонтально.
Те, що на тобі зараз.
Так, це вже на мені, можна її назвати повністю кривулька, тут є горизонтальні і вертикальні ряди. Е, також гердани, це на шию такий чокер, по-сучасному чокер, але це гердани. Е, до речі, на купюрі двісті гривень є Леся Українка, також в гердані. Тому це було популярно дуже давно. На жаль, совєти це знищували, але зараз я намагаюся відтворювати це і прививати любов до цих прикрас.
Скільки часу йде, наприклад, на ось таку кривульку? Мені так складно назвати її кривулькою, я тобі кажу, ну, ну от просто дуже красиво <laughs> і сказати, що це кривулька, просто тому що там орнамент е, різний, ну, важко.
Угу. Е, на цю кривульку в мене пішло п'ять, п'ять днів. Е, я би не сказала, що цілих робочих, якби цілих робочих, то, напевно, три-чотири. Але з перебіжками на дитину, то це п'ять днів було, тому що дитина тоді в мене ще була вдома, вона не ходила в садочок. А повна моя, повний мій робочий день почався тоді, коли вже дитина з першого вересня пішла у садочок, і в мене вже є більше часу на реалізацію всіх своїх задумів.
Е, насправді, от дівчата готові до таких прикрас. Вони насправді е, як виклик свого роду, тому що, попри те, що вони наші рідні, е, їх е, вписати в сучасний стиль, ну, треба вміти, обіграти так, щоб не бути занадто, але при тому бути максимально вишуканою, красивою і з певною позицією.
От за відгуками, насправді, ти вже можеш оцінити, наскільки дівчата і жінки готові до таких прикрас.
Угу. Насправді це все зараз прививається знову. Я почала вести блог і показувати це, вписувати це в звичайний щоденний гардероб, що це нормально, що класно вийти в ресторан, або на каву з подругою, або на прогулянку, або до дитини на виступи, в Кривульці, в Великій Силянці. Це гарно, це можна вписати до чорненької, біленької, любого гардеробу. Тому я прививаю цю любов. Є дуже багато людей, які не розуміють цього, які не знають, до чого це одягати, але це трішечки вже відходить, ми вже знову починаємо любити ці прикраси. Я цьому дуже тішуся.
Ну, тобі дуже пасує, правда?
Дякую.
І з гордістю нести те, що ти робиш своїми руками, це, це дуже класно. Бачила, що є в тебе така опція, скажімо, надавати прикраси в оренду. Це пов'язано з їх вартістю.
Е, так, я е, дуже довго думала, е, тому що в мене м, продаж е, великих таких прикрас дуже погано йде. Е, не всі собі можуть дозволити прикрасу за п'ять-вісім тисяч, тому що великі прикраси так вартують. І я вирішила, що багато дівчат хоче, наприклад, на святкування весілля, дня народження, тематичного, щось такого в українському стилі, або фотосесію. Дівчата хочуть таку прикрасу, і це потрібно. Тому оренда – це такий вигідний варіант для людей.
В ту вартість, яку ти щойно назвала, входить більше матеріал чи все-таки твій час? От якщо вкладати, що дорожче, час чи матеріал?
Е, Дорожчий час, тому що він, його треба багато на цю прикрасу. Зараз, насправді, бісер також піднявся в ціні, і він не коштує так, як десять років, п'ятнадцять років назад, коли ми ще були дітьми і купляли це на браслет. Насправді, зараз бісер дорогий, і він є різних видів, є японський бісер, і бісер пресіоза, і великий, і маленький. І ці бісери також мають гарне покриття мати на прикрасі, щоб воно не зношувалося, щоб бісер не втрачав свій колір з часом, не лопав, не лускався. Тому це важливі фактори в якості бісерів, і він коштує дорого, тому це також враховується вартість. І час, звичайно, час, тому що йде, ну, чотири дня на велику прикрасу, тому вона вартує цього.
В тебе вдома є, певно, свій такий куточок майстерні, де кілограми бісеру, різних заготовок для того, щоб оце все відтворити, свої задуми. Ти взяла з собою книгу,
Угу.
Угу.
Це одна із тих, по яким можна або робити, або вивчати взагалі, так, як я розумію, історія цього мистецтва, як прикрас.
Угу.
Ем, замовниці просять, наприклад, щось таке, чого ніхто ніколи не бачив, ніхто <laughs> ніколи не, не відтворював. І от зробіть мені щось, сплетіть мені щось за моїми ескізами, наприклад.
Е, Насправді є дуже багато дівчат, які люблять такі прикраси, які люблять незвичайні образи в своїм житті і просять мене відтворити стародавні прикраси або, наприклад, за своїм, за своєю кольоровою гамою, наприклад, червоних, зелених, любих відтінках.
Угу.
Я відтворюю. Також є дуже багато людей, які не знають саме про оці відтворення і ці книги, тому що саме по книгах і приватних колекціях ми маємо ці прикраси і ми можемо їх відтворювати. Саме приватні колекції зберегли цю історію прикрас. Тому ми маємо це, і я це можу відтворювати. Я дуже люблю відтворювати прикраси. Це таке прям гріє мені душу, тому що це наша історія, і коли ти тримаєш прикрасу, яку носили в двадцятих роках, в сорокових, це прям відчувається силу, сила цього роду.
Е, от на твою думку, чому зараз жінкам відгукуються такі прикраси? І, е, ну, є ж такі, які ще мають сумнів, а є ті, які йдуть саме за автентичністю. Чому їм зараз це відгукується?
Тому що це дуже багато років знищували, дуже багато років це приховували. І їм вдавалося, совєтам вдавалося це приховувати дуже добре, тому що я не знала про силянки, не знала про кривульки, і в музеях дуже було мало таких прикрас. І саме я наголошую про приватні колекції, дали нам можливість це бачити і це мати.
Багато в тебе ось таких книг з історією взагалі прикрас наш, нашої України.
Насправді таких книг взагалі небагато. У мене є чотири книги таких. Вони досить таки вартісні, але ця вартість повністю покриває все, що в ній знаходиться, ілюстрації і історія – це дуже важливо, тому вони мають свою ціну.
Е, як думаєш, твої прикраси будуть також колекційними?
Думаю, що так. Я би дуже хотіла. Я насправді хочу, щоб кожна дівчина, не то що в Хмельницькому, в Україні, українка мала свою колекцію прикрас до е, чорної сукні, до вишиванки, до буденного образу, щоб мала кілька силянок або кривульок. Це дуже круто.
Е, ну, до речі, ж не просто так, ти навіть написала, так, що ти створюєш прикраси, які передаються в спадок.
Угу.
Е, і я замислилась в цей момент, е, до прикладу, от в мене донечка. Чи є в моєму гардеробі щось таке, що би говорило про мене без мене?
І я зрозуміла, що в мене немає вишиванки, яку би я вишила сама, е, якогось, е, якоїсь прикраси, перстня, знаєш, такої династії ці немає. І прикрас таких також немає. Брендової сумочки, яка би там через двадцять років була вже вінтажною і коштувала б дуже великі гроші, також немає. І, і тут приходиш до того, що мати ось такий виріб для себе – це дійсно те, що може потім передаватися з покоління в покоління, звичайно, якщо прищепити, в принципі, своєму поколінню цінність, це зберігати, носити і мати до цього всього трепет.
Угу. Сто відсотків. Е, Я е, зазвичай ми в неділю ходимо до костелу, і я одягаю якусь свою прикрасу, і моя донечка вже знає, що мама в прикрасі, мама в намисті, мама, я хочу також. Ну, вона ще дуже зараз маленька, їй всього лиш майже три рочки, тому я їй ще так не довіряю, але вона тримає в ручках, вона знає, що це прикраса і що це цінно.
А як щодо того, щоб ось цими маленькими ручками добратися до маминої майстерні <laughs> і подивитися, які в мами є там бусини, які, який бісер, що там в неї є.
Е, Моя донечка дуже дотична до цього всього, їй дуже це подобається, вона любить залізти до мене на столик і сказати: мама, почекай мене, я трішки працюю. Я працюю, я зайнята, і вона перебирає своїми ручками бісер, вона знає, що таке голка, що вона гостра, що до неї не можна лізти, вона так легенько пальчиком до неї торкається. Вона з маличку, з півтора рочки, вона знає, що це таке все.
Я бачила, що проводиш майстерки не лише в Хмельницькому, власне так, як тебе і знайшла для себе, і для тих, хто дотичний буде сьогодні до нашої передачі, в інших містах також, де ти вже була і куди ще плануєш?
Угу. Я була в своєму рідненькому містечку Чемерівці. Я там вчилася, в принципі, на фельдшера, <laughs> і там я проводила вже майстер-клас, це за межами Хмельницького. Також в Хмельницькому я проводила вже багато майстер-класів і їду двадцять першого лютого у Вінницю. Також буде там перший майстер-клас. Хвилююся, хочу, щоб було багато <laughs> людей, щоб там також знали про ці майстер-класи. Це можливість кожному зробити своє автентичне намисто своїм сенсом.
Як ти вважаєш, вже проаналізувавши взагалі свою сторінку, люди більше йдуть на тебе через сарафанне радіо, чи все-таки таргет допомагає в цьому більше? Тому що в тебе просто досить специфічний продукт, і вгадати, що саме це колись шукала людина, щоб їй підкинути цю ідею, що вона може прийти до тебе на майстерку, то це, ну, мені здається, важче налаштувати, аніж передати ось так.
Е, Я насправді пишаюсь тим, що ще я не включала таргет.
Взагалі, <laughs> на свою сторінку і на свої майстерки також не включала таргет.
Так.
Це все працює Інстаграм, сарафанне радіо і дуже допомагає мені Трец. От прям з Трецу дуже багато людей прийшло до мене.
Бачиш, а його сприймають досить таким, ну не те щоби скандальним додатком до основної <laughs> соціальної мережі, але там, де можна дозволити собі набагато більше і не бути заблокованим, як я розумію. Тобто там люди не фільтрують те, що вони говорять, як вони висловлюються.
Так.
А критика була, до речі, тому що ну, я розумію, що здебільшого це захват, але ж може бути людина, яка скаже, М, нема чим зайнятися.
Е, я відслідкувала таку статистику, що на кожному майстер-класі є одна людина, якій щось не подобається, або в неї поганий настрій, або вона сама по собі токсична, є одна людина.
Якісь щось не так?
Але я це не беру близько до серця, я це пропускаю, я розумію, все буває, хейтери є в кожного, хейтери – це не завжди погано, це і деколи добре, тому я не беру це близько до серця.
За яким треба бути усвідомленим хейтером, щоб заплатити за майстерку і при цьому не бути задоволеною нічим, ні собою, ні, ні твоїм е, майстер-класом, нічим. Це настільки енергозатратно, насправді, для того, щоб ось таке робити, бути незадоволеним всім.
Так, це вищий майстер-клас хейтерства. <laughs> Не всі можуть бути.
Тобто, тобто ти теж на майстерці водночас <laughs> дивишся, як не треба себе поводити, коли приходиш до іншої людини навчатися.
Угу.
Кого навчати легше, наприклад, дівчат-підлітків, тому що розумію, що такі також приходять до тебе, чи вже жінок, які дорослі, які знають, що вони хочуть, і вони йдуть конкретно за тим, що їм потрібно. Вони не вагаються між кольорами, вони не вагаються в візерунках. От вони хочуть, і ти маєш їх навчити.
Ти знаєш, я досвід з підлітками ще не, не мала. У мене були такі жінки, які приходили з дітьми років вісім плюс-мінус, тому що не було на кого залишити. І дівчата також плели з мамою, наприклад. Це також можна включити в вартість, може дитина собі сплести намисто і мама, наприклад.
Угу.
Тому з підлітками я не мала досвіду, а насправді я люблю з жінками проводити час. Вже такі. До мене приходять вже цілісні жінки, які знають, що вони хочуть. Хоча коли вони бачать вибір натурального каміння, кольорову гаму, кераміку і ці підвіски, в кожної жінки блистять очі, і вона не знає, що їй обрати.
А от, до речі, сьогодні немає поки, да, в студії таких виробів, де було б натуральне каміння, кераміка, але, знаю, ти також працюєш.
Угу.
Важко зараз з тим, щоб забезпечити себе цими матеріалами натуральними і втілити все задумане от, у виріб.
Насправді так, насправді важко, тому що Це все дорого, і не кожна людина може собі дозволити. На майстер-клас входить вартість того намиста, яке людина зробить. І там величезний вибір різного каміння, різної кераміки. Кераміку я купувала спеціально по пів кілограма, це дуже дорого <laughs> насправді. Але її надовго вистачає, я на кожен майстер-клас беру там кілька грамів, скільки мені потрібно з тої, з тих пів кілограма. Тому це справді дороговартісно і е, зробити собі десь, купити вдома це все дорого. А прийти на майстер-клас набагато дешевше і зробити своє намисто.
Не порівнювали ніколи, ну, такий виріб можна, ну це знову ж таки про хейтерів, ми не можемо про них не поговорити. Та це можна купити там на сайті, воно прийде там з Китаю за два тижні. Ну, може, не таке, але така сама пташечка буде там керамічна, майже натуральне каміння, але от набагато-набагато дешевше.
Не може. Не може, тому що я підвіски купую латуні, це також ручна робота, люди займаються цим. Кераміка також ручна робота, люди займаються цим з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Це родинне таке майстерство з Косова люди, і я цю кераміку замовляю в них. Це все натуральне, це все ручна робота, тому купити це десь дешевше, ну, не знаю, ні, напевне.
Я правильно розумію, що для того, щоб е, наразі бути майстринею, яка би щось ось таке виготовляла, прикраси, е, треба мати за принципом семи рукостискань ще інших майстрів е, в своїх знайомих, в контактах, щоб обмінюватися просто матеріалами, тому що, щоб тобі щось виготовити, тобі потрібно звернутися до іншого майстра, який це виготовляє, і він тобі його продасть. Тобто це вже ціле ком'юніті майстрів, розкидане по всій Україні.
Так, насправді є таке, навіть є група в Фейсбуці, там, де є майстрині, наприклад, по тих самих силянках. Туди можуть кидати схеми, можуть кидати майстрині, які розробляють ці схеми, бо ці схеми також купуються за гроші. Щоб я зробила якусь схему, любу, наприклад, там, яку створила майстриня інша, то мені треба її купити. Ну, це також важливо.
Насправді, скільки нюансів ми, як потенційні покупці, навіть не знаємо. Ми бачимо вже готовий продукт творчий, ми бачимо ціну і вже собі такі, м, за бісер. А насправді там стільки всього закладено. Від схеми до якості, до часу свого ж. Тому що це, напевно, одне із найціннішого, що ти зараз можеш вкласти в цей виріб, це свій час. Особливо, будучи мамою в декреті, Коли кожен говорить тобі зі сторони, що ти маєш і реалізуватися, але при цьому побачити кожен крок своєї дитини і поєднати це все, і при цьому бути... Я не можу назвати тебе бізнес-вумен. Мені здається, що це саме майстриня, яка усучаснює автентичність.
Угу.
Я не закладаю в це фінанси, тому що мені здається, що тут більше саме вклад часу, енергії і шаленої любові в те, що ти робиш.
Так, я вважаю також, що мої прикраси мають душу і що кожна прикла- прикраса зроблена з любов'ю, і я прям як відриваю від сердечка такою позитивною енергією. До речі, колись в минулому не у всіх майстринь купляли прикраси наші предки. Купували тільки в таких майстринь, в якої гарна сім'я, в якої гарний побут, яка сама по собі крута і цікава особистість. Тому такі наші предки були <laughs> вибагливі також.
Я тобі скажу, Наталя, ти крута.
Дякую.
Ти крута, розвивайся в тому, що ти робиш, черпай натхнення, тому що без нього також ніяк. І, знаєш, міцного бісеру в твоїх руках, щоб, знаєш, так, намистинка до намистинки, і створювалися роботи, які би, в захваті від яких була б не лише Україна, але й Європа, за кордон, і, і ще далі, далі, далі.
Дякую.
Тому твори.
Дякую.
Дякую тобі за сьогоднішню зустріч. З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.